Коли востаннє ви були в держлікарні, які у вас враження?
В держлікарні останній раз був, коли зламав собі тут костяшку вибив, так і не заросло, зняв гіпс.
Угу.
Ну, відношення ну, нормально, нічого не можу сказати. Ну, звісно, хотілося б получше, но...
Умови покраще саме.
Ну, умови, да, покращить, а так я не знаю.
Ну, десь рік тому. Ну, мені не подобається те, що там, ну, ремонт <laughs> страшний. І все, ну там просто стрьомно.
Просто стрьомно в лікарні.
Да, це.
Ма- По-молодіжному, добре.
Я нахожусь сейчас э, на стаціонарі м, державної лікарні військової. Дякуємо нашому президенту України Володимиру Олександровичу. Е, Завдяки його владі я вважаю, що всі забезпечені м, повною забезпеченою м, державною помощью. Е, Всім вовремя приходять гроші, кормять, поять. І я вважаю, це дуже гарно, що ця влада допомагає і старається, щоб людям було на даний момент, ну і справді, ну вони все надають їм одіться, обуться, і ця влада операції сложні делает е, е, вой- воєнним м, військовим.
Угу.
Да, то я вважаю, що я зараз сам нахожуся на стаціонарі, то
Ви військовий.
так, я військовий.
Дуже вам дякуємо за вашу службу і за вашу відповідь.
Дякую.
Всього.